Ще раз про американку. Це кому доводилося ковирятися з такими цяцьками. Це зірочка. Так, але не зірочку я хотів показати. Значить, мені траплялося два типа, два вида американки. В даному случаї це менша. Я з нею нічого не робив, вона так в комплекті залишилась. Я не знаю, який там стан всередині. Від цього велосипеда люди відмовилися, так сказати, завчасно. Тобто без, без особливих проблем. А я хочу зупинитися на той американці, яка дала мені, так сказати, прикурити. Так. Значить, тут вставляється шарикопідшипник в обоймі, ну, з обох сторон, потім це все діло собирається. Під час експлуатації, в зв'язку з тим, що це велосипед, так сказати, не спортивний, а так прогулочний, е, в общем, особливої якості в деталі, в, в деталях тут, ну, просто немає. Ну, тут, якщо сильніші хлопці трохи більше їздять, то починають вилітати шарики з цієї сторони. Я в своє, свого часу я рекомендував із двісті четвертого підшипника брати шарики, тут клеїть на, на солідол, на, на мастило, потім це все діло собирати. Да, працює. Працює, але поки, поки велос, на велосипеді просто їздять. І регулюється, все чітко вистав, виставляється. В общем, робить хорошо, поки велосипед не падає. Під час падіння велосипед, да, значить, ударяється, сила удару приходиться на педалі, і за счет оцієї сили удару вилітає отой мій набраний підшипник. Так що, якщо велосипед падати не буде, можна користуватися довго і надійно, і все добре. Якщо тільки велосипеди починають падати, то шарики розлітаються. Єдине, що може допомогти, то це купувати шарикопідшипники з обоймою і ставити. Ну, знову хочу, так сказати, загострити увагу на те, що це велосипед, це ось рідний він тут, звісно, тільки рама вже осталась. Це велосипеди дитячі, і великої нагрузки вони, великого навантаження ці велосипеди не витримують. А так, щоб навчитися кататися, то їх достатньо. Пробачайте, може, кого збив з пантелику першими роликами. Ролик, я цей ролик мав ще в тому році зняти, але щось не дійшов ход. Той велосипед, який я ремонтував, Туди ніхто не захотів купувати підшипники, і мені здається, що його вже викинули десь, десь в брухту. А це в мене осталося те, що не, під, не підлягало ремонту. Ну, так що запчастини є. Надіюсь, цей ролик буде комусь, ну, служити добрим, так сказати, добрим словом. Ну, щоб особо не вкладували гроші в ці- в такі ремонти.